Підприємець Олексій Турецький вже тринадцять років працює з деревиною різних порід. Останні п'ять років чоловік разом зі своєю командою виготовляє екоіграшки під брендом «Лисвуд». Покривають іграшки масловоском. Це найбезпечніший для дітей матеріал.
Ну, ми займалися виробництвом мебелі, ну, займаємося далі, <laughs> надалі. І оскільки в кожного з нас є діти, звісно, це для нас завжди рушійна сила, тому що для дитини хочеться чогось екологічного. І ми десь років п'ять, напевно, назад створили перші іграшки. Ось це вони, мало було часу займатися розвитком цього. Часу повномасштабного вторгнення прийшлось витягнути цей проект, оскільки розуміємо, що для держави потрібна валюта, значить потрібно виходити на закордонний ринок, а це іграшки. Ми провели аналіз ринку, збільшили асортимент, у нас вийшло десь біля сорока позицій, плюс є в кольорах. В кольорах масловоском ми вскриваємо, ми не фарбуємо наші іграшки, ми вскриваємо масловоском, що є максимально екологічно. Коли ти вскриваєш масловоском, на дереві залишається структура дерева. Це видно, що це деревина. Коли ти фарбою фарбуєш, воно все ховається і візуально від пластмаси відлічити дуже важко. І так створили цілу колекцію і фірму, <laughs> торгову марку, яка зараз продає і за кордон, і в Україні. В Україні цей тренд зараз розвивається. За кордоном він вже устоявший, вона в тренді, вона користується попитом. У нас починає і вже доволі непогано продається і в нас на Україні. Чисто випадково мені в ленті від Гугла випало, от від держави грант є там на двісті п'ятдесят тисяч. Я спробував, подався на нього, тому що розумію, що мені потрібно було. Ми тут декілька станків закупили завдяки цьому гранту, іменно шліфувальних, тому що це процес е, самий важкий. Шліфовка, поліровка, до, до, довести до того, щоб це було приємне на дотик, щоб воно було безпечне, не було гострих кутів, не було ніяких занос. Це такий кропіткий процес і багато ручної роботи дуже. У нас партнерство з УТОГом місцевим, вони виготовляють для нас заготовки, і нам вже набагато проще з тих заготовок е, обробляємо їх. Потужність виробництва дві тисячі іграшок у місяць. Ми зараз працюємо в тому напрямку, щоб вийти на е, повноцінний Амазон. Це їхні склади е, в себе. Твоя задача е, виготовити товар, правильно його упакувати з їхніми штрих-кодами, які вони видають, відіслати їм на склад, на цей фулфілмент, і звідти вони вже відправляють. Це дуже скорочує доставку і збільшує клієн... потік клієнтів. З цими двома іграшками у нас дуже така цікава історія. У мене працював хлопчик, і перші моделі цих машинок були зроблені саме вручну ним. Історія цікава тим, що зараз цей хлопець в З С У.
Він для нас зробив ці дві модельки, це його дітище, скажімо. І от вони користуються найбільшою популярністю.